Я вас вітаю. Сьогодні я вам покажу будівлю стилю вікторіанської неоготики, побудований в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Належав, належала ця будівля родині Терещенків. Зараз вам покажу зовнішню сторону, архітектуру і як воно виглядає на дві тисячі двадцять четвертий рік, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий та дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки пройшло часу, скільки історії вона побачила в своїх стінах. Революції, війни і безліч іншого, що відбувалося в Києві. Тож, приємного перегляду. Так, друзі, ось такий от балкончик, який виходив на вулицю Тараса Шевченка. Там дверки навіть відкриті. Дуже гарнюня зда-, е, будівля, але вже в такому аварійному стані, і люди проходять, тут, е, падає штукатурочка від цієї будівлі, але дуже гарна. Ця будівля переходила від, е, приватної власності до державної, потім знову приватна, безліч було контор вже в радянські часи. Е, але бачите, е, її вже ці графітьори он, почали графіті на ній робити. Я це не одобрюю, тому що е, якщо робити, робити графіті, то вже на якихось заборах, десь там в трущобах, коротше. Але не тут. Це не потрібно робити. Ось таку от, так би мовити, діч. Ось, бачите, що понаробляло на вікнах безліч графіті, щось якісь надписи. Е, тут дуже цікаве обличчя. Е, декор якийсь був. Я не знаю, його ледь помітно здалечку, але зблизька, якщо підійти, то можна побачити це обличчя. Ну, бачите, порозбивані вікна. Е, там воно заліплено жестю. Е, ця будівля Охороняється державою, по табличці видно. З цієї сторони ще більш-менш, але скільки всього побачила ця будівля за свій час. Ось такі тут парадні двері з, зі сторони вулиці. Знову ж балкончик. Там колони. В тисяча дев'ятсот двадцятому році е, тут була директорія У Ен Ер. Отут, в цьому приміщенні, так би мовити, народження нації було. Все там документація, все було підписано. Ну там, як то кажуть, по історії. Ось. На даний момент ця будівля охороняється, але не активно. Як ми бачимо, ось якось закрито всякими тут дощечками, але он знову вже хтось порозбивав віконце. Ну, тут такі двері, бачимо. Ну що ж, я не знаю, як це сказати. Тут жесть якась така, просто желізна двері. Тут бачимо елементи, елементи декору такого вікна. Але дуже цікава будівля. Я, я читав, що в дві тисячі двадцять першому році вона знову перейшла, ця будівля, державі. Я сподіваюся, що її відреставрують і вона знову буде блискати на просторах цієї вулиці. Тому що, ну, такий занепад цієї будівлі не потрібен. Вона дійсно повинна реставруватися, ця будівля, і знову сіяти. Це потрібно. Це, я не знаю, просто це цінність, це історія. От, як би мовити, я доторкаюсь до історії цієї будівлі. Е, і це повинно статися, і, і треба відреставрувати. Це буде класно, дійсно. Тобто такий от, е, внутрішній двір. Бачимо, що Якісь віконці відкриті, можливо, вон там на верхніх поверхах нічого немає. Я знаю точно, що з правої сторони е, слуги е, жили, а з лівої е, господарі. Тобто ця сторона, тут жили слуги цієї будівлі. Як ми бачимо, знову ж графіті, безліч графіті, але тут навіть внутрішньо можна побачити, що вона представляє собою. Ось отак виглядає вона в цілому, як ми бачимо. От. Е, якийсь е, стільчик стоїть, камін. Ну, отак от. Я навіть покажу ось. Якось так виглядає це через віконце. Я не знаю, от, чесно кажучи, хтось її штурмував цю будівлю. Позакидали туди сміття. О, тут теж можна щось побачити. Так, от. Трошки. На жаль, легально туди не попадеш. Зараз подивимось. Вон знову вже графіті, он там от е, погреб, е, залаз чи в підвал. Ну, ось так ось вона виглядає. Так, друзі, ось така от будівля знаходиться на бульварі Шевченка. На жаль, я туди не потрапив. Але я закину сайт, на якому є фотки цієї будівлі. Там така кована, ковані сходинки наверх, дуже гарні. До речі, родина Терещенків славилася тим, що е, робила ці сходинки ковані, красиві, дуже. Я, я не знаю, ну, хто, хто цінує архітектуру, той зрозуміє. Тож, друзі, таке от відео. Воно вийшло коротеньке, але, сподіваюсь, цікаве. До зустрічі!